Із свідчень літописів та нечисленних пам'яток давньоруської художньої літератури і фольклору зі знахідками археологів дає можливість скласти уяву про військову справу на Русі. Київська держава, як мовилось, посідала величезну територію. Отож спосіб життя, побут і звичаї руських людей в різних землях і князівствах відчутно різнилися, існували великі відмінності й у військовій справі. Наприклад, Північно-Східна Русь майже не знала панцирів, воїни носили кольчуги, тоді як у Галицько-Волинській Русі в броні, броні були закуті не лише князі, а й рядові дружинники. Тому не можна скласти універсальний для всієї руської землі храші століть нарис історії військової справи і воєнного мистецтва. Розглянемо їх го Галицько-Волинської Русі, оскільки основні закономірності військового розвитку цих земель можуть бути застосовані і при вивченні аналогічних явищ на інших давньоруських землях – південних, західних і північних. Ловним чином стосовно і. Розповідь побудована на речових і писемних джерелах в основному третій століть, бо літописи ранішого часу містять мало відомостей про воєнне мистецтво і військову справу на Русі. Збереглися хіба що поодинокі й розрізнені свідчення, та й то більше в іноземних пам'ятках. Попередньо зробимо короткий огляд того, що відомо про іхачечнохі віки. Візантійський історик Лев Диякон так описує озброєння русичів війська Святослава, що воювало з грецьким у кінці шістдесятих, на початку сімдесятих років п'ятого століття. Щити у них міцні і для більшої безпеки довгі аж до самих ніг. Він називає серед озброєння русів метальні списи, сулиці, і довгі важкі списи, стріли, панцирну броню і, здається, пращі, бо згадує про каміння, що було знаряддям для кидання. Його свідчення особливо важливі для науки, бо письменник був сучасником тих подій. Головною наступальною й оборонною зброєю руських воїнів здавна був двогострий меч. У внесеній Нестором до повісті временних літ, колоритній легенді про спробу хозарів зібрати данину зі східних слов'ян протистав, ляється хозарській шаблі зброя слов'янська меч. Цю літописну історію можна віднести до дев'ятого століття. Арабський історик того часу Ібн Русте також пише, що хоча слов'яни мають списи й дротики, основна їх зброя – роткий двогострий меч. Дорогі друзі, дякуємо за відвідування нашого каналу. Також ви можете підтримати канал лайками, коментарями та підпискою, а також у фінансовому плані. До зустрічі, далі буде.